Першим у другій частині відео я вирішив поставити експеримент з дистанційним запалюванням свічки. Якщо загасити свічку і поки не розсіявся дим від фітіля, піднести до диму відкрите полум'я, то горіння на фітілі відновиться навіть без піднесення полум'я до фітіля. Ну, поглянемо на це уважніше. Спочатку треба зрозуміти, що ж горить на фітілі свічки. Фітіль роблять з тканого бавовняного матеріалу, який добре змочується розплавленими парафінами, з яких зазвичай роблять свічки. Парафіни плавляться від теплоти полум'я, потім вони підіймаються по фітілю, розігріваються до випаровування, а пари вже горять. Як видно з експерименту, після того як вогонь загасити, то на фітілі ще деякий час продовжується тління. Це тління зумовлює те, що пари насичених вуглеводнів або парафінів з матеріалу свічки ще продовжуються, продовжують виділятися. Ось цей димок і є сконденсовані пари вуглеводнів, які утворюють горючий аерозоль. Якщо піднести до диму відкрите полум'я, то аерозоль миттєво загориться і полум'я перенесеться назад на фітіль, а горіння свічки відновиться. На перший погляд складається враження, що це магія. Так, цю магію творять дві чарівниці – пані Хімія та пані Фізика. Далі експеримент з водою, а саме водою у пластиковій пляшці з отворами. Якщо пластикову пляшку заповнити водою і зробити у стінках пляшки отвори, то не дивлячись на те, що стінки пляшки пробиті, вода не буде виливатись через отвори, поки ми не відкриємо пробку пляшки і не дозволимо повітрю попадати всередину. Причому, коли ми закручуємо пробку знову, то витікання води припиняється. Як це можна пояснити? Як не дивно, але пояснення таке саме, як і було зі скляною пляшкою, закритою промокшою серветкою. А саме, атмосферний тиск більший за тиск води всередині пляшки. Тому поки повітря не поступає в пляшку, вода з пляшки виливатись не буде. На черзі експеримент за участю вогню та води, а саме експеримент з вакуумуванням. Якщо на рівну поверхню помістити зволожену водою серветку, а на серветку помістити запалену свічку та накрити свічку склянкою з рівними краями, то свічка буде продовжувати горіти деякий час, поки не вигорить весь кисень у просторі, який обмежує склянку. Потім свічка погасне, а всередині склянки створиться розріджена атмосфера за рахунок того, що кисень з повітря вигорів. Таке розрідження спричинює присмоктування склянки до поверхні. Воно настільки сильне, що поверхню, у цьому випадку тарілку, можна підняти, тримаючи за дно склянки. Цей експеримент так сподобався одному з моїх глядачів, що він навіть захотів його повторити сам.
Продовжуємо з експериментом, який я назвав вогнетривка кулька. Якщо звичайну гумову кульку накачати повітрям та піднести до вогню, то вона, звичайно ж, вибухне. Але якщо у кульку набрати води і накачати повітрям, то поки у кульці є вода, вона легко витримує полум'я свічки. Це має досить просте пояснення. Кулька без води вибухає від того, що гумова мембрана кульки швидко нагрівається і починає горіти від полум'я свічки. Коли ж у кульці є вода, то вся енергія від полум'я йде на її нагрівання, тому температура на межі контакту кульки з водою і полум'я росте повільно і не підніметься вище ста градусів, поки вода не випарується повністю. Тож за таким принципом можна кип'ятити воду, наприклад, у тонкостінних гумових або ж пластикових ємностях, хоча на практиці це не зовсім зручно, бо треба слідкувати, щоб не залишалося поверхні гуми чи пластику непокритою водою. Далі експеримент, який багато хто називає водяний дикобраз. Мені ця назва також сподобалась. У ньому використовується поліетиленовий пакет, заповнений водою та герметично закритий. Герметичність тут важливий фактор. Через такий пакет з водою можна легко просунути олівець, і другий, і третій, і так далі, до тих пір, поки пакет не буде нагадувати дикобраза з його голками. Як бачимо, вода при цьому не витікає. Пояснення цьому все те ж, що й у експериментах зі скляною та пластиковою пляшками з отворами. Атмосферний тиск більший, ніж тиск води всередині пакету, тому вода не буде витікати до тих пір, поки у пакет не буде потрапляти повітря. Цей експеримент також дуже сподобався моєму самому головному глядачеві, і він вирішив повторити його своїми руками, але вже не з олівцями, а з бамбуковими шпичками. Погодьтеся, у цьому випадку пакет з водою навіть більше нагадує дикобраза. Наступний експеримент демонструє явище змочування та поверхневий натяг. У ньому беруть участь і вогонь, і вода, але вони відіграють допоміжні ролі. Головним тут є куряче яйце. А саме, якщо яйце нагрівати над полум'ям свічки, то поверхня яйця покриється шаром вуглецю, який тут з'являється як продукт неповного згоряння вуглеводнів. Полум'я охолоджується від поверхні яйця, і процес згоряння зупиняється на стадії виділення вуглецю, який і осідає на поверхні яйця. Отож, якщо опустити таке яйце у воду, то поверхня яйця, покрита вуглецем, не буде змочуватись, а навколо поверхні за рахунок поверхневого натягу створиться водяна плівка, яка буде відбивати світло. Тому створюється таке враження, що яйце має дзеркальну поверхню.
Далі короткий, простий, але також цікавий оптичний експеримент з водою. Мабуть, ви вже знаєте, що біле, біле світло – це не монохромне світло. Воно складається з усіх кольорів веселки. Це легко побачити, посвітивши ліхтариком через склянку води на дзеркальце. Придивившись, ви знайдете місце, де світло розкладається на всі кольори веселки. У нашому експерименті ви цей спектр можете побачити на білому аркуші паперу. А зараз цілий цикл експериментів, які демонструють поняття густини рідин та розчинів. І почнемо ми знову з яйця, тільки вже перепелиного. Як бачимо, загальна густина рідин яйця більша, ніж води, і воно зразу падає на дно у склянці з водою. До речі, якщо хто не знав, то це є стародавній спосіб визначити свіжість яєць. Свіжі яйця завжди падають на дно у воді. Старі та недоброякісні яйця у воді піднімаються на поверхню. Але не спішіть перевіряти всі яйця в холодильнику. Це варто робити безпосередньо перед використанням, бо пташині яйця не можна мити, якщо ви збираєтесь їх ще зберігати. Так от, повертаємось до експерименту. Пані хімія з фізикою можуть заставити яйце піднятися з дна і зависнути посередині стовпчика рідини. Для цього нам потрібно додати на низ склянки рідину з більшою густиною, наприклад, розчин кухонної солі. Я взяв розчин з довільною концентрацією, скільки зміг зробити. Як бачимо, після додавання такого розчину яйце піднялося від дна і зависло. Яйце зависло, бо воно, так би мовити, зажате між рідинами з різними густинами. Рідина зверху яйця має нижчу від нього густину, а рідина знизу вищу. Що ж відбудеться, коли ми перемішаємо вміст склянки? Ну ж бо подивимось. Як бачите, яйце врешті-решт піднялося до поверхні. Це означає, що густина розчину кухонної солі, що склалася у склянці, виявилась вищою, ніж густина рідин яйця. Мені стало цікаво провести подібний експеримент з водою і льодом. Як бачимо, лід має меншу густину, ніж вода, тому він знаходиться на поверхні води. Якщо зверху обережно додати рідину з меншою, ніж у води густиною, у цьому випадку етиловий спирт, то ми побачимо, що лід залишиться всередині стовпчика рідини, а саме між водою і спиртом. Як виявилось, лід не дуже зручний предмет для дослідів, бо він швидко тане.
Тому я продовжив експеримент з ягідкою винограду. У мене була мета створити умови, які будуть заставляти виноградинку рухатись в різні сторони вверх та вниз після перемішування системи рідин у склянці. У першому випадку я стартував з води і, як бачимо, виноградинка впала на дно, а це значить, що її густина більша. Для того, щоб підняти її з дна, я використав розчин кухонної солі. Виноградинка зависла всередині склянки, а після перемішування піднялась вверх. У другому випадку я використав розчин цукру, щоб виноградинка була на поверхні. Зверху я додав етиловий спирт. Як бачимо, виноградинка також зависла всередині склянки, але при перемішуванні виноградинка пішла на дно. Отож, коли пані хімія і фізика на вашому боці, то ми можемо користуватись їхніми чарами. У першому випадку після перемішування виноградинка з центру склянки йде вверх, а у другому – вниз. Після дослідів на густину пропоную простий дослід з водою. Так само, як і точку замерзання води можна посунути додаванням солі, а саме так людство бореться з ожеледдю на дорогах, у воді також можна змістити точку кипіння. Простий дослід зі шприцем це наглядно демонструє. А саме, якщо у шприц набрати трохи води та закрити отвір герметично, після чого відтягнути поршень, щоб зробити розрідження, то вода в шприці почне кипіти. Так, точка кипіння рідини залежить від тиску атмосфери, в якій ця рідина знаходиться. Саме тому вода на вершині гори буде кипіти при нижчій температурі, ніж сто градусів. А от наскільки нижче, нижче, це залежить від висоти над рівнем моря. Причина у тому, що атмосферний тиск на висоті нижчий. Далі експеримент за участю води, але основну роль у ньому відіграє повітря. Експеримент демонструє, як змінюється густина газу, у цьому випадку суміші газів, чим є повітря. Якщо через корок пляшки провести трубку от таким от чином, щоб з'єднання були герметичні, пляшку нагріти шляхом заповнення гарячою водою, після чого закрити пробкою і опустити у холодну воду вниз корком, то через кілька секунд ми побачимо, що вода заповнює пляшку через трубку. Чому так відбувається? У нагрітій пляшці повітря має підвищену температуру. Кінетична енергія молекул газів збільшується, тому вони рухаються швидше, що зумовлює збільшення відстані між молекулами. А значить і густину повітря. Коли ми опустили пляшку у холодну воду, то стінки пляшки охолодилися, і з ними почало охолоджуватись повітря всередині. Молекули газів почали менше рухатись, і густина повітря впала. Коли густина повітря в закритому об'ємі падає, то виникає розрідження, яке компенсується втягуванням води всередину пляшки. Отже, тепле повітря займає більший простір, ніж та ж кількість холодного повітря. Тепле повітря важить менше, ніж холодне, оскільки в ньому менше молекул на одиницю об'єму. Цей принцип можна спостерігати в дії, коли люди літають на повітряній кулі.